Вітаю вас в курсі фізики сьомого класу від науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал третього уроку першої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Виконуємо перше завдання, повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Прямолінійний рух, механічний рух, траєкторія якого є пряма. Друге. Рівномірний рух, механічний рух, під час якого за будь-які рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях. Третє. Рівномірний прямолінійний рух. Це механічний рух, під час якого за будь-які рівні інтервали часу тіло здійснює однакове переміщення. Четверте. Швидкість рівномірного руху. Фізична величина, що дорівнює відношенню шляху, який пройшло тіло, до інтервалу часу, протягом якого цей шлях було подолано. В дорівнює L поділено на T. П'яте. При рівномірному прямолінійному русі швидкість тіла не змінюється із часом ні за напрямом, ні за числовим значенням. В дорівнює константа. Шосте. Кут нахилу графіка шляху до осі часу характеризує швидкість руху тіла. Що більший кут нахилу, то більша швидкість руху. Сьоме. Для будь-якого руху числове значення шляху, пройденого тілом, дорівнює числовому значенню площі фігури під графіком швидкості руху цього тіла. Переходимо до третього завдання. Виконаємо завдання три один. Нашу планету можна вважати матеріальною точкою у разі, якщо обчислюється із запропонованих варіантів відповіді правильним є варіант В. Відстань від Землі до найближчої зорі. Завдання три два. Із запропонованих варіантів нам необхідно обрати варіант, який підходить під визначення криволінійного руху. Із запропонованих варіантів правильним є варіант Г, де вказано рух Землі навколо Сонця, так як Земля наша рухається по коловій орбіті. Завдання три три. Намалюй траєкторію руху краплини дощу відносно Землі. І в нас є два варіанти: за вітряної погоди і за відсутності вітру. Розглянемо другий випадок за відсутності вітру. В цьому варіанті на краплину діє сила тяжіння, яка притягує її до поверхні Землі, і краплина в нас буде рухатися вертикально, тим самим вималює нам прямолінійну траєкторію. Якщо ж краплина буде рухатися за вітряної погоди, то вона буде брати участь у складному русі, в якому саме рухаючись вертикально вниз і рухаючись під дією вітра. Таким чином, траєкторія краплини у нас буде вимальовуватися от таким чином. Завдання три чотири. Пліт із туристами пливе річкою. Туристи перебувають у стані спокою відносно.
В даному випадку необхідно врахувати відносність руху і е, варіант відповіді правильним є А відносно води, так як пліт разом з течією пливе і відносно поверхні води наш пліт із туристами залишається в стані спокою. Завдання три п'ять. Швидкість рівномірного руху – фізична величина, що дорівнює відношенню шляху, який пройшло тіло, до часу руху. Завдання три шість. Напиши, яку швидкість показує спідометр автомобіля на рисунку. Так як спідометр є вимірювальним приладом, то для того, щоб точно дати відповідь, яке ж значення він показує, нам необхідно виконати наступне. А саме, давайте розглянемо збільшене зображення спідометра і визначимо ціну поділки даного спідометра. Для цього пригадуємо формулу. Для визначення ціни поділки нам необхідно від більшого значення відняти менше і поділити на кількість поділок між ними. Давайте виберемо два сусідніх значення, підписаних на шкалі спідометра. Наприклад, тридцять і шістдесят кілометрів за годину. Між цими двома позначками у нас розташовано шість поділок. Тому, врахувавши це, ми можемо зробити розрахунки. шістдесят кілометрів за годину мінус тридцять кілометрів за годину поділити на шість. Тим самим ми визначили, що ціна однієї поділки у нас становить п'ять кілометрів за годину. Тепер визначаємося із показами нашого спідометра, тобто наша стрілочка розміщена на цій позначці, яка віддалена від значення, яке у нас підписане сто вісімдесят, і вона віддалена іще на три поділки. Кожна поділка, ще раз нагадую, п'ять кілометрів за годину. І таким чином ми маємо сто вісімдесят плюс п'ятнадцять, тим самим отримуємо значення сто дев'яносто п'ять кілометрів за годину. Але нам необхідно іще це значення подати в метрах за секунду. Тому ми повинні зробити наступне. Перевести з кілометрів за годину у метри за секунду. Для цього наше значення сто дев'яносто п'ять ми повинні помножити на тисячу метрів і поділити на три тисячі шістсот секунд. Тим самим ми отримуємо значення п'ятдесят чотири цілих дві десятих метрів за секунду. Завдання три сім. Поясни, що показує лічильник на спідометрі автомобіля на рисунку. Пройдений автомобілем шлях чи модуль переміщення автомобіля. В даному випадку в синьому прямокутнику якраз розміщені дані числа, які відображають саме пройдений шлях автомобілем. Завдання три вісім. Обчисли значення шляху переміщення автомобіля за умови, що водій повернувся ввечері на стоянку, з якої виїхав уранці, а показники лічильника на спідометрі зросли порівняно з попередніми на сто п'ятнадцять кілометрів.
Відповідно, можна зробити висновок, що пройдений шлях автомобіля буде становити сто п'ятнадцять кілометрів, а так як тіло повернулося в початкове положення, з якого воно вийшло, то переміщення буде становити нуль кілометрів. Завдання три дев'ять. Переведи значення швидкості автомобіля в запропоновані одиниці. Ми маємо значення сто двадцять шість кілометрів за годину і нам пропонують перевести його в системні одиниці метри за секунду. Що для цього необхідно виконати? Для цього необхідно виконати наступні дії. сто двадцять шість кілометрів за годину ми переводимо наступним чином. сто двадцять шість ми множимо на тисячу метрів, тому що кілометр – це тисячу метрів, і ділимо на кількість го-, секунд у годині, це три тисячі шістсот секунд. Таким чином ми отримаємо значення тридцять п'ять метрів за секунду. Завдання три десять. Переведи значення швидкості космічного супутника в запропоновані одиниці. Ми маємо швидкість сім цілих п'ять десятих кілометрів за секунду. Що ми робимо в даному випадку? Ми наше значення сім цілих п'ять десятих множимо на тисячу метрів і ділимо на одну секунду, так як в знаменнику у нас вже секунди. Отримуємо значення сім тисяч п'ятсот метрів за секунду. Записуємо це значення у наш результат. Завдання три одинадцять. Переведи значення швидкості равлика в запропоновані одиниці. Маємо швидкість шість сантиметрів за хвилину. Що ми робимо в цьому випадку? Ми в цьому випадку наше значення шість множимо на одну соту, тому що сантиметр це одна сота від метра, і ділимо на шістдесят секунд, так як це є одна хвилина. Таким чином ми отримаємо значення одну тисячну метрів за секунду. Записуємо це значення як результат. Завдання три дванадцять. Катер рухається за течією річки. Визнач швидкість катера відносно берегів річки, якщо швидкість течії становить два метри за секунду, а власна швидкість катера дорівнює вісімнадцять метрів за секунду. Враховуючи характер руху, швидкість катера відносно берегів річки буде визначатися як сума швидкості течії річки та власної швидкості катера. Підставимо значення швидкості течії та швидкості катера і отримуємо значення двадцять метрів за секунду. Для того, щоб подати відповідно розв'язок, нам необхідно перевести з метрів за секунду в кілометри за годину, так як нас просять за умовою. Тому ми робимо наступне. Ми наше значення двадцять множимо на три тисячі шістсот і ділимо на тисячу. Тим самим отримане значення уже в нас буде в кілометрах за годину. Це значення ми записуємо в результат. Переходимо до четвертого завдання. Ознайомимося з алгоритмом розв'язку задач. Для цього переглянемо відеофрагмент. Увага на екран.
Алгоритм розв'язування задач. Проаналізуй фізичний зміст задачі. Запиши умову задачі в скороченому вигляді. Визнач, яких даних бракує в задачі, та знайди їх у довідкових таблицях. Запиши необхідні величини в одиницях СІ. У разі потреби виконай креслення. Обери чи виведи формулу шуканої фізичної величини. Перевір одиницю шуканої фізичної величини. Обчисли значення шуканої фізичної величини. Оціни одержаний результат, а також раціональність обраного способу розв'язування задачі.
Даний алгоритм також представлений у вас у домашньому завданні, тому уважно вчитайтеся в пункти алгоритму для розуміння послідовності тих пунктів, які необхідно виконати при розв'язанні фізичних задач. Розглянемо зразок оформлення розв'язку задачі. Після того, як ми прочитали уважно умову задачі, ми робимо скорочений запис нашої задачі. Для цього в лівій частині листка чи зошита ми пишемо слово «дано» і записуємо ті величини, які в нас подані в умові задачі. Пам'ятаємо, що кожна величина має своє позначення, тому використовуємо відповідне позначення для величини і записуємо те значення, яке відповідає умові для даної величини. Враховуємо те, що в умові у нас можуть бути подані величини в несистемних одиницях. Наприклад, як в нашому випадку є нуль цілих одна десята кілометра. Тому ми повинні зробити наступне: перевести з кілометрів в метри і відповідно записати це значення, яке ми будемо використовувати в подальшому при розрахунках. Після того, як ми записали всі величини, зробили переведення в системні одиниці всіх величин, які є несистемними, ми закриваємо дано. Для цього ми проводимо горизонтальну риску і вертикальну. В нижній частині під дано ми записуємо ті величини, які необхідно знайти. Ставимо риску і знак питання. Після запису скороченої умови ми переходимо до розв'язку. В розв'язку ми повинні записати розрахункові формули, або ж вивести із інших формул, або ж поєднати декілька формул, якщо це необхідно для розв'язку, і отримати ту формулу, яка дає змогу розрахувати невідому величину.
Після отримання формули ми маємо право підставити значення фізичних величин у формулу і провести відповідні розрахунки. Ще раз наголошую, що для проведення розрахунків всі величини, які подані в дано, повинні бути представлені в системних одиницях. Після виконання розрахунків ми отримуємо яке результат і записуємо цей результат шуканої величини уже у відповідь. Сам вид запису розв'язку задачі може дещо відрізнятися, але він повністю повинен підпорядковуватися алгоритму розв'язку задачі. Переходимо до п'ятого завдання. Виконаємо завдання п'ять один. Розв'яжемо задачу. Автобус, рухаючись зі швидкістю сімдесят два кілометри за годину, проїхав до пункту призначення за двадцять хвилин. Наскільки довше велосипедист долатиме таку саму відстань, якщо він рухається зі швидкістю п'ятнадцять метрів за секунду? Розв'яжемо дану задачу, дотримуючись алгоритму. Перший крок нашого алгоритму ми вже виконали, уважно прочитали умову задачі. Переходимо до скороченого запису дано. Переходимо до другого етапу нашого алгоритму запису скороченого дано. Для цього ми пишемо слово дано і записуємо відповідні величини, які у нас подано в умові. Зверніть увагу, що в умові у нас подано дві швидкості, і в дано ми їх повинні записати так, щоб розрізняти, яка швидкостей до якого тіла відноситься. Також у нас задано інтервал часу двадцять хвилин, який відноситься безпосередньо до першої швидкості. Тому ми записуємо наступне. Швидкість сімдесят два кілометри за годину ми позначимо як ві один. І тут необхідно звернути увагу на те, що швидкість у нас подана в несистемних одиницях, і її необхідно перевести з кілометрів за годину в метри за секунду. Для цього ми сімдесят два множимо на тисячу метрів і ділимо на три тисячі шістсот секунд. Отримуємо зна-, значення в двадцять метрів за секунду. Це значення ми також дописуємо у наше скорочене дано. Значення у двадцять хвилин відповідає першій швидкості, тому ми його записуємо як те один. І, відповідно, знову ж таки, хвилини нам необхідно перевести в секунди. Для цього наше значення в двадцять ми множимо на шістдесят і отримуємо тисячу двісті секунд. І в дано ми також повинні записати значення п'ятнадцять метрів за секунду, позначимо його як ві два. В даному випадку швидкість подана в системних одиницях і переводити її не потрібно. Після того, як ми записали всі дані, перевели, ми закриваємо дано і записуємо, що ж нам необхідно знайти. А знайти в даній задачі нам необхідно дельта Т, тому що нас просять наскільки довше, відповідно позначимо цей час як дельта Т. Переходимо до розв'язку. Щоб визначити дельта Т, нам необхідно від одного значення часу відняти інше.
Відповідно, так як швидкість велосипедиста менша, чим швидкість автобуса, можна зробити висновок, що інтервал часу Т два буде більшим за інтервал часу Т один. Тому дельта Т визначається як Т два мінус Т один. Щоб визначити дельта Т, нам необхідно від Т два відняти Т один. Так як швидкість другого тіла велосипедиста менша, чим швидкість руху автобуса, відповідно інтервал часу, який потратить велосипедист, це Т два, буде більшим, чим той час, який потратить у нас автобус. Тому формула має вид дельта Т дорівнює Т два мінус Т один. З умови задачі нам задано Т один, але невідомо Т два. Врахуємо, що з формули швидкості можна отримати формулу для визначення часу руху. Для цього нам необхідно пройдений шлях поділити на швидкість руху. Але для визначення Т два нам необхідно знати Л два, тобто пройдений шлях другого тіла, і швидкість руху другого тіла. За умови задачі нам відомо лише В два. Але є у нас певне зауваження в умові задачі, яке стосується пройденого шляху. Сказано, що пройдений шлях буде однаковим. Тому ми можемо записати наступне рівняння L один дорівнює L два. Тобто, якщо ми визначимо, наприклад, L один, то відповідно ми, маючи рівність, визначимо автоматично і L два. Врахувавши умову задачі, де для першого тіла ми знаємо В один і Т один, ми можемо визначити L один. Тому маємо рівняння L один дорівнює В один на Т один. Визначивши L один, ми зможемо перейти до Т два і вже потім перейти до дельта Т. Тож виконаємо підстановку значень у формули і проведемо розрахунки. Перший розрахунок ми проведемо для L один, другий розрахунок ми проведемо для Т два і третій розрахунок ми проведемо для дельта Т. Підставимо відповідні значення і проведемо розрахунок для L один. Підставимо значення швидкості двадцять метрів за секунду, підставимо значення часу тисяча двісті секунд і отримуємо значення в двадцять чотири тисячі метрів. Секунда і секунда скоротиться, і в результат у нас піде метр. Другий розрахунок ми проведемо для Т два. Для цього двадцять чотири тисячі метрів ми поділимо на п'ятнадцять метрів за секунду. При цьому метр і метр скоротиться, і ми отримуємо результат тисяча шістсот секунд. І останній розрахунок для дельта Т. Підставимо значення Т два тисяча шістсот секунд, підставимо значення Т один тисяча двісті секунд і отримуємо чотириста секунд. Таким чином, відповідь дельта Т у нас становить чотириста секунд, тобто на чотириста секунд велосипедист рухався довше. Виконаємо завдання п'ять два. Розглянь графіки залежності пройденого шляху від часу для кількох тіл. Визнач, який шлях подолає за двадцять годин тіло, що рухається з найменшою швидкістю. Розглядаючи графічний метод подачі руху, ми встановили, що кут нахилу графіка до осі часу визначається швидкістю руху. Таким чином, чим нижче лежить графік до осі часу, тим менша швидкість руху тіла. Тому з цього ми робимо висновок, що тіло на графіку, позначене буквою Г, рухається з найменшою швидкістю. Щоб визначити пройдений тілом шлях за двадцять годин, необхідно визначити швидкість руху нашого тіла. Для цього оберемо відповідний інтервал часу, наприклад шість годин, і визначимо пройдений шлях за шість годин. У даному випадку у нас пройдений шлях становить тридцять кілометрів. Тому, знаючи шлях, знаючи час, ми можемо розрахувати швидкість. Для цього пройдений шлях необхідно поділити на час. Підставимо наші значення і отримуємо відповідно, що швидкість руху даного тіла становить п'ять кілометрів за годину. Знаючи швидкість руху, ми можемо визначити пройдений шлях. Для цього швидкість руху п'ять кілометрів за годину необхідно помножити на час двадцять годин. При цьому години і години скоротяться, залишаться у нас кілометри, і таким чином ми отримаємо, що за двадцять годин тіло подолає сто кілометрів. Хочу звернути вашу увагу, що на осі часу значення двадцять годин немає. Тому саме таким методом, розрахунковим методом користуються, коли необхідно розрахувати пройдений шлях при відсутності на осях нашого графіку того значення, яке зазначено. Завдання п'ять три. Маршрутне таксі та автобус виїхали одночасно в одному напрямку. Маршрутне таксі рухається швидкістю дев'яносто кілометрів за годину, а автобус зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Побудуйте графіки залежності шляху від часу для маршрутного таксі та автобуса. Послуговуючись цим графіком, визначте відстань між маршрутним таксі та автобусом через тридцять хвилин після початку руху. Для побудови графіка нам необхідно проградуювати наші осі координат. Тому для осі шляху ми візьмемо одну клітинку як десять кілометрів, А для осі часу ми візьмемо дванадцять клітинок, і це в нас буде одна година. Тому, враховуючи обраний масштаб, одиничний відрізок, відкладаємо відповідно значення наших е, пройдених шляхів і відповідно значення е, інтервалів часу. Враховуючи відповідні швидкості, які у нас задані по умові, ми відповідно маємо поставити точки, які відповідають значенню дев'яносто кілометрів за годину і значенню шістдесят кілометрів за годину. Маючи дві точки, тобто точку в початку координат і точку, яка відповідає швидкості, ми можемо провести відповідні прямі, які визначатимуть відповідно графік руху таксі і графік руху автобуса. Щоб визначити відстань між маршрутним таксі та автобусом через тридцять хвилин, зробимо відповідні розрахунки. Перше, що ми зробимо, визначимо пройдений шлях таксі. Для цього швидкість таксі помножимо на заданий час тридцять хвилин. При цьому маємо наступне. Швидкість дев'яносто кілометрів за годину помножити на нуль цілих п'ять десятих години, години години скорочуються, і ми отримуємо, що таксі за тридцять хвилин подолало сорок п'ять кілометрів. Стосовно автобуса, пройдений шлях автобуса ми визначимо як швидкість автобуса помножено на заданий інтервал часу, тому шістдесят кілометрів за годину помножити на нуль цілих п'ять десятих години, години години скорочуються, і отримуємо, що автобус за тридцять хвилин подолав тридцять кілометрів. Щоб визначити відстань між цими об'єктами, нам необхідно сорок п'ять мінус тридцять і отримуємо п'ятнадцять кілометрів. Перевіримо отриманий результат графічно. Для цього опустимо перпендикуляри для кожного із тіл до графіка їхнього руху і тим самим визначимо по осі шляху, яка ж відстань на даний момент знаходиться між даними об'єктами. Як бачимо, відстань відповідає значенню п'ятнадцять кілометрів. Завдання п'ять чотири. Проаналізуй графік залежності швидкості руху велосипедиста від часу та виконай завдання. І так, ми маємо графік, доповнимо графік відповідно додатковими значеннями, які ми будемо використовувати в подальшому. По-перше, визначимося значеннями швидкості, враховуючи одиничний відрізок, так як дві клітинки це у нас десять, то чотири клітинки двадцять і шість клітинок це у нас тридцять кілометрів за годину. Відповідно, ми маємо швидкість руху даного тіла. Також по осі часу додамо ті значення, які у нас є і відповідають позначенням на графіку. В даному випадку одиничний відрізок дві клітинки відповідає п'ятнадцять хвилин, то відповідно ці значення будуть розміщені отаким чином.
З цього ми можемо зробити висновок, що у нас на графіку представлено дві ділянки, і ці дві ділянки відповідають двом різним швидкостям. Швидкість першої ділянки – це двадцять кілометрів за годину, а швидкість другої – тридцять кілометрів за годину. Завдання п'ять чотири. Проаналізуй графік залежності швидкості руху велосипедиста від часу та виконай завдання. І так, ми маємо графік, доповнимо графік відповідно додатковими значеннями, які ми будемо використовувати в подальшому. По-перше, визначимося значеннями швидкості, враховуючи одиничний відрізок, так як дві клітинки це у нас десять, то чотири клітинки двадцять і шість клітинок це у нас тридцять кілометрів за годину. Відповідно, ми маємо швидкість руху даного тіла. Також по осі часу додамо ті значення, які у нас є і відповідають по значенням на графіку. В даному випадку одиничний відрізок дві клітинки відповідає п'ятнадцять хвилин, то відповідно ці значення будуть розміщені отаким чином. З цього ми можемо зробити висновок, що у нас на графіку представлено дві ділянки, і ці дві ділянки відповідають двом різним швидкостям. Швидкість першої ділянки – це двадцять кілометрів за годину, а швидкість другої – тридцять кілометрів за годину. Виконаємо слідуюче завдання, обчислимо шлях, який подолав велосипедист за одну годину. І так, що ж ми повинні врахувати для нашого графіку? По-перше, на першій ділянці тіло рухалося швидкістю двадцять кілометрів за годину впродовж сорока п'яти хвилин. Так як у нас просять визначити шлях за одну годину, тому ми повинні врахувати, що додатково це буде забирати відповідно час, який у нас відповідає другій ділянці, яка має швидкість уже тридцять кілометрів за годину. Тому ми повинні розрахувати пройдений шлях для ділянки першої, коли тіло рухалося швидкістю двадцять кілометрів за годину впродовж сорока п'яти хвилин, і визначити пройдений шлях на другій ділянці, коли тіло рухалося швидкістю тридцять кілометрів за годину впродовж п'ятнадцяти хвилин. І так, для визначення пройденого шляху нам необхідно врахувати, що в нас є дві ділянки, то відповідно ми повинні визначити перше пройдений шлях на першій ділянці. Для цього ві один нам необхідно помножити на те один, тобто швидкість першої ділянки на час руху першою ділянкою. І для визначення ель два нам необхідно швидкість руху на другій ділянці помножити на час руху другою ділянкою.
І визначення загального шляху ми зможемо зробити, додавши пройдений шлях, рухаючись швидкістю двадцять кілометрів за годину, і додавши пройдений шлях, рухаючись швидкістю тридцять кілометрів за годину. Підставимо відповідні значення фізичних величин у формули і проведемо розрахунки. Підставимо значення швидкості першої ділянки двадцять кілометрів за годину і представимо наше значення часу у відповідно в годинах. сорок п'ять хвилин – це нуль цілих сімдесят п'ять сотих години. Тому ми маємо, що рухаючись із швидкістю двадцять кілометрів за годину, тіло пройшло п'ятнадцять кілометрів. На другій ділянці тіло рухалося швидкістю тридцять кілометрів за годину впродовж п'ятнадцяти хвилин, або ж це нуль цілих двадцять п'ять сотих години. При цьому тіло пройшло сім цілих п'ять десятих кілометра. Години, години і в першому, і в другому випадку скорочуються. І тепер, знаючи шлях, який подолало тіло на першій ділянці і на другій, ми можемо визначити загальний час руху за одну годину. Він складає двадцять дві цілих п'ять десятих кілометра. Вашим домашнім завданням буде вивчити алгоритм розв'язку задач, а також виконати письмове завдання до уроку номер три, сторінка вісімнадцять першої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!